Друзі, мої вітання на календарі шосте жовтня, понеділок. Розпочинаємо черговий інформаційний тиждень. Будемо говорити про те найактуальніше, найважливіше, що відбувається в Україні та е, світі. Тарас Загородній, керуючий партнер Національної антикризової групи, політтехнолог і політичний експерт, сьогодні е, буде моїм гостем. Пане Тарасе, я рада вас бачити і мої вітання.
Доброго дня.
Розпочну з ситуації в Штатах. Financial Times пише про те, що вплив тарифів Трампа починає проявлятися у споживчих цінах в Штатах від банок супу навіть до автозапчастин. Процитую. Протягом останніх двох років товарна інфляція була близько нуля. Ми починаємо спостерігати, як інфляція товарів повзе вгору. Про це сказав головний економіст Національної федерації роздрібної торгівлі. Також Financial Times пише і про те, що дедалі більше компаній відкрито говорять про підвищення цін, компенсуючи вищі витрати на імпортні товари. Оскільки у вас є економічна освіта, хочу обговорити цю новину, що загалом зараз відбувається в економіці Штатів, як на американську економіку впливає шатдаун, про який ми теж з вами неодноразово говорили. Ну і ось також про підвищення цін.
Ну, давайте, там інші маркери є. Зростання промислового виробництва США на, на два відсотки там, да?
Угу.
Чому? Тому що ми повинні розуміти, що як, що, що робить Трамп? Що робить Трамп? Він піднімає мити для того, щоб переносили виробництво. Так, короткостроково можуть зрости, зрости ціни. Це нормально в цьому випадку, але це все буде компенсовувати збільшенням а, товарної пропозиції всередині Сполучених Штатів Америки. Тобто виробникам вони, вони будуть змушені переносити виробництво, так? А далі люди отримують роботу. А якщо вони отримують роботу більше, то відповідно у них будуть зарплати, і їхні можливості, можливості купувати товарів розширюються.
Угу.
Раніше як існувало, в чому, от в чому була головна проблема і претензія електорату а, Трампа? Що через деіндустріалізацію, через деіндустріалізацію і велике безробіття вони фактично жили на мінімальну зарплату. Все вироблялося в Китаї, заводилось в країну або там в країнах-сателітах. Тепер так, ціни трохи підросли, але їх і доходи значно зростуть. Чому? Тепер у них є постійна робота, тепер вони працюють в промисловості, і, і споживчі можливості у них значно зростають. Далі, за рахунок збільшення товарної маси, товарної маси, яка буде вироблятися всередині країни, І інфляція буде падати, бо кількість товарів буде більше. Це закон попиту і пропозиції. Тому нічого такого страшного не відбувається.
Мгм.
Трамп дає роботу людям, і це їм дуже подобається. І це все розмова, це, це у нас, знаєте, це теж е, такі неоліберальні ідіоти, інших в мене слів немає, коли починають кричати, що Трамп все руйнує. Ні, інфляція не страшна, коли реальні доходи випереджають інфляцію. Так? Вона може бути і десять відсотків, але якщо реальні доходи у тебе зростають на дванадцять-п'ятнадцять відсотків, люди це не відчувають.
Мгм.
От така історія приблизно зараз є в Туреччині. Е, кричать у нас, ой, там висока інфляція і все інше. Ну, дивіться на динаміку економіки Туреччини, вона постійно зростає. У них складніше стає економіка, йде реіндустріалізація, нові технології, у людей є гроші, а, і вони, в принципі, витримують такий темп інфляції. Тому, коли вам починають зосереджуватись е, такі, знаєте, горе-економісти, які, е, я, е, як я їх називаю, починають говорити про інфляцію, що це податок на бідних і все інше, ну це брехня, в залежності від типу економіки. Наприклад, в Україні для того, щоб росла економіка, а, у, темпи інфляції можуть бути і десять, і п'ятнадцять відсотків на рік.
Мгм.
Так? Якщо і експорт буде підтримуватися, і кредитування банків буде підтримуватися і так далі. Наприклад, в а, Південній Кореї, коли вони активно за двадцять п'ять років просто переросли там з Африки в, в перший світ, скакнули, у них перші десять років взагалі середня інфляція була більше, ніж двадцять відсотків. Чому? Тому що надмірна кількість грошей а, дає можливість а, підтримувати виробництво. Коли у нас говорять, що у нас повинна бути п'ять відсотків інфляція, ні, для нашої економіки це жахливо, тому що зменшується е, можливість розширення виробництва, розширення інвестицій, люди просто за кордон йдуть, бо безробіття в країні велике. І так і в США. Це достатньо примітивно, коли починають кричати, що, що от там інфляція зростає. Ну, зростає, ну і що? Ну, у них в сімдесяті роки теж була інфляція і ще вища. А ось вони там теж проводили реформи достатньо великі. Тому тут це не критично те, що говориться. Тим більше вона, це скоординована політика на те, щоб вироблялося всередині країни. А коли воно виробляється всередині країни, це означає, що що воно йде на експорт. Йде на експорт, знову таки, реальні доходи людей, вони збільшуються. І вони спокійно перетравлюють ту інфляцію там в два відсотки, може в три відсотки, тому що у них доходи то зросли.
Мгм.
Так він в Walmart торгуючи торгуючи китайськими товарами, ну, отримував, ну, добре, там, півтори-дві тисячі доларів, да, на місяць. А так він отримує три чи чотири на постійно на виробництві, наприклад, да? Постійна робота, він може планувати свій бюджет, і це зовсім інші доходи. А, тому я не вважаю, що там щось жахливе відбувається. Тому що є паралельна статистика, я бачив, що вони говорять в цій статті, зростання промислового виробництва а, в С Ш А на два відсотки. І це дуже добре для Сполучених Штатів Америки.
Мгм. Мгм, мгм. Е, ви говорите, що це не, не є чимось критичним. Як ви вважаєте, чи буде якийсь вплив на, е, долар, на валюту?
А, так дивіться, до, якщо буде падіння, падіння, девальвація долара, це дуже добре, вона і так вже відбувається.
Мгм.
Для економіки С Ш А це дуже добре.
Так.
По-перше, це здешевлення їхнього боргу.
Мгм.
Далі, це зменшення, зменшення а, вартості товарів на зовнішніх ринках. Їхні товари стають більш конкурентоспроможні на зовнішніх ринках, тобто знову розширюється експорт.
Мгм.
І тому він, в принципі, цього і прагне Трамп. Взагалі обвалити долар. Вони їм, в принципі, байдуже, що, що, <laughs> що і вони тільки, вони, вони тільки, та, і наступний ефект, коли відбувається девальвація долара, це імпортні товари зростають в ціні. Тобто товари, які виробляються всередині країни, стають більш конкурентоспроможними на внутрішньому ринку. Але тут трохи почекати треба. Оця економічна політика, вона дасть результат, вона дасть результат буквально протягом, протягом року. Це буде вже очевидні результати. І зростання, точніше, і падіння безробіття, так, і зростання реальних доходів.
Мгм. Мгм. Е, чи може Україна перейняти якийсь такий досвід, е, на свою економіку?
А принцип такий самий. Тут проблема, знов-таки, проблема в тому, що у нас, проблема в Національному банку у нас, який не є посередником між реальним сектором економіки, а фінансовим сектором економіки, а фактично лобістом фінансового сектору економіки.
Мгм.
От у нас величезна зараз ліквідність банків. І в основному вони тримаються за рахунок того, що ен бе у створив схему, згідно з яким вони не, їм не потрібно кредитувати реальну економіку. І вони за рахунок того, що дають борг бюджету, дають. Да? Там є схематоз на депозитних сертифікатах Національного банку, і на О В Д П, і все інше. І тут питання в банках, да, і в Національному банку, який веде абсолютно неадекватну політику. Так? У них вони скрізь говорять про інфляцію. Але інфляція має дві складові. Є інфляція пропозиції, так, а є монетарна інфляція. Тобто пропозиції це, ну, наприклад, коли зростають тарифи Ж К Х. Інфляція, вона і так зростає, зростають ціни. А монетарна, монетарна Е, інфляція? Це коли більше грошей, ніж потрібно для економіки. Так? І Національний банк в нашій країні, він фактично працює проти реального сектору економіки, що є просто злочинним. А от, на жаль, у нас всі навколо інфляції говорять. Для нас інфляція, для нас інфляція, це, ну, десять-п'ятнадцять відсотків на рік взагалі не проблема. Нам, щоб економіка потрібна, щоб зростала. А вони фактично вилучають кошти, зростає безробіття, люди їдуть за кордон, а у Національного банку і банкірчики все добре. Там вони тільки жирують і накопичують ресурс. Це просто злочинна діяльність.
Угу, угу. Про Трампа пропоную все-таки продовжити і перейти більш до політичних новин. Трамп сказав, що протягом тижня буде завершено так звану першу фазу його плану щодо досягнення миру на Близькому Сході і звільнення заручників. І тут, пане Тарасе, що досягнення миру в Україні? Як ви вважаєте, чому зусилля щодо завершення війни ну, не принесли тих очікуваних результатів? Чи, можливо, принесли, як ви вважаєте?
Ну, по-перше, масштаби зовсім інші. Все ж таки, Ізраїль основні проблеми з своїми сусідами вирішив ще в шістдесят сьомому, сімдесят третьому роках, там з Єгиптом, з Йорданією і все інше.
Угу. Угу.
Зараз вони воюють проти Хамасу. Ну, все ж таки, ресурси менше, а, і у них, ну, там тільки ідеологія.
Угу.
Там, да, і тому, звичайно, що там може, може щось і вийти. І то під питанням, і то ненадовго. Тому що фундаментальне протиріччя між тим, що Хамас просто хоче знищити Ізраїль, вони нікуди не вирішені. Тому що Ізраїль вимагає, якщо ви хочете співіснувати мирно, ви повинні визнати як мінімум Ізраїль як державу. І існування і право єврейського народу на свою державу. Вони ж цього не визнають і постійно воюють. В Україні ж, ну, масштаби є великі, тому що все ж таки Росія ядерна держава, одна, один з полюсів світу до недавнього часу. Це раз. А друге, команда Трампа трохи недооцінила війну. Вони думали, що все так просто можна закінчити. А у нас, а у нас якраз війна вже перетворилася на ідеологічну війну, екзистенційну війну, яка якраз схожа, і релігійну, навіть я сказав, війну, якраз вже схожа на арабо-ізраїльську війну. Чому? Тому що в питаннях, наприклад, існування Ізраїлю і цього, там же ж питання релігії теж росте.
Угу.
А Єрусалим – це місто якої релігії?
Угу.
Іудаїзма, православ'я, ну, християнство чи мусульманство? Тому що, ну, мусульмані теж вважаються своїм священним містом. Так і тут, так і тут. Е, у нас вже теж ознаки релігійної війни, оскільки для росіян Київ – це скрепне місто, тому що тут був Володимир Хреститель. А Крим, він там хрестився. А це одна з скреп Російської імперії, яку вони просували ще з тринадцятого століття. Далі. Росіяни Ну, є це особиста ще війна Путіна, тому що він бореться за місце в підручниках, і він не хоче, щоб там було великими літерами було написано, що це лошара, да, який все спалив країну, а хоче написано, що він там Петр Перший. А от в чому проблема. І тому зупинити так просто це неможливо, да, з багатьох причин. Далі, там є ще економічні передумови і політичні, тому що поки йде війна, Путін буде при владі. Якщо війна припиняється, а це буде його явна поразка, він втрачає владу, втрачає життя. Далі, економічне ще питання. Росію зараз відрізають від, ну, ринку Європи. Я думаю, що вони приве... повернуться туди приблизно ніколи. Тому що зайшов вже Трамп і сказав все. А це катастрофа для Росії. Далі, якщо вони зараз зупиняють війну, у них починається різкий обвал економіки. Різкий обвал економіки. Тому що у них і так проблеми можна бачити по галузях. А, і закриваються заводи, які там той КАМАЗ, АвтоВАЗ і все інше під напливом китайських автомобілів. А, падіння о, металургії, падіння експорту вугілля, падіння нафтових. Е, десь оборонка за рахунок вливання державних, державних коштів ще працює і підтримує якось, не дає впасти економіку. Але і там, там, там вже очевидні проблеми стають. Якщо вони припиняють війну, якщо вони припиняють війну, різко скорочують державне замовлення, обвал економіки буде ще більш катастрофічним. Тому що компенсувати це за рахунок експорту за високими цінами нафти неможливо.
Мгм.
А зараз іде період низьких цін на нафту. Раз. Їм закритий ринок Європи, це два, вони тут туди не зможуть нічого продати. Да? І фактично вони стикаються, і вони це розуміють, втикаються в ситуацію з Радянським Союзом, коли величезні а, військові витрати, які є непродуктивними витратами. Ну, наприклад, одна справа, коли ви виробляєте танк, так, і це коштує теж великих грошей, і спалюєте його на полі боя, ну, це фактично непродуктивна витрата. А інша справа, от про що я говорю для України, виробляти зброю і експортувати. Це означає, що ти е, вливаєш в економіку додаткові гроші. Так і у них з цим питання виникає, що вони не зможуть скоротити швидко ці витрати. Да? Далі купа людей там зі зброєю, які будуть знати, що вони програли війну. Вони програли війну, тому що Путін їх зупинив. І це погані наслідки, в першу чергу, для Путіна. І тому то не питання, те, що американці не можуть, те, що Путін не хоче.
І американці давали вже дуже вигідні пропозиції Путіну. Це коли давайте припиняємо по лінії розмежування, а далі будемо розмовляти. Але ж Путін не може зупинитися. Він же починає вимагати, щоб Україна віддала чотири області а, і відмовилась від НАТО. Тому що він публічно це сказав, бо в Росії так побудована влада.
Мгм.
Це, це Трамп собі може дозволити в одній фразі протиречиві речі говорити. Чому він так розуміє? А щоб він ніколи не був винуватий. Да? Він же грає за своєю публікою. Це у нас, знаєте, тут всі валер'янку п'ють, там барбовал там бігають, коли чують, що говорить Трамп. Так Трамп, Трамп же зі своєю публікою грає, а тому що у нього політика велика. І тому от що, з чим вони зіткнулися. Але судячи з того, що американці жодного слова нам не говорять, що Україна нищить їхню нафтогазову промисловість, хімічну промисловість, зверніться увагу, як мочиться і все інше, а, ну, їм, їм вже плювати в дійсності, що там відбувається. Так що наше завдання цим користуватися, як я говорив, що а, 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 при Трампі Україні шанси отримати кордони дев'яносто першого року значно більше, ніж при Байдені.
Мгм. Ну і моє наступне питання, воно витікає з вашої відповіді. М, Пане Тарасе, яким і коли ви бачите закінчення війни?
Ну, знаєте, це, я думаю, що ніхто не знає. Да? Єдине, що ми повинні розуміти, що ми, що, що, куди рухатись. Нищення, ми повинні, ну, чітко можна спрогнозувати, що нищення нафтогазової інфраструктури Росії призведе до обвалу тилу Росії. Чітко можна сказати, що, наприклад, організація блекауту в Москві при гарному морозі призведе до заворушень в Москві.
Мгм.
Наше завдання – підштовхнути до цього. І наше завдання – обвалити тил Росії. І якщо вони занурюються в громадянську війну, а такі передумови вже створюються, ну, умовно кажучи, починаються бійки за бензин. Купа мікроконфліктів за бензин і за паливо, да? А далі цей «Безумний Макс», дивилися другу частину фільму, ні?
Е, другу не бачила.
От друга, чи перша я не пам'ятаю, так там же бійка за що була? За паливо. <laughs> Да, та вони шукали паливо, тому що купа машин і паливо то основне, там апокаліпсис, да?
Мгм.
І основне то паливо, да? Тому що оце є енергія і все інше. Тому ми повинні розуміти, ми повинні прагнути до обвалу тилу, щоб Росія була змушена тікати з території України. І таких шансів України різко зросли. Різко зросли, це можна бачити вже неозброєним оком.
Мгм. Мгм.
І коли Трамп почав говорити, що про відвоювати територію і все інше, він фіксує можливості України.
А це не на порожньому місці з'явилося. Це з'явилося а, після операції «Павутиння», яку організували СБУшники на території Росії, коли військові американські відкрито почали говорити, що Україна там може виграти цю війну, тому що до цього ж ніхто не вірив, так, що це можливо. Далі, вони розуміли, Келлог тут був в Україні. Він же теж, він же ж тут не, не тільки нам організовував П П О, щоб кияни могли від, від, відоспатися, так? Він же розмовляв з керівництвом, розмовляв з військовими, розмовляв зі спецслужбами, дивився на В П К, моніторив настрої. А це людина з дуже великим досвідом. Він же ж проти росіян, що во В'єтнамі воював. А, доповідь пішла, що пацан, пацани серйозно зібралися, готові, якщо будемо інвестувати, може і щось і вийти. І так далі. Тим більше з, з, з Путіним нема про що говорити в, а, Трампу. Так що я так це бачу. Тому ми повинні, як закінчити, ми повинні прагнути до дестабілізації Росії, до обвалу тилу. І це можна досягнути, можна досягнути. От зникнення бензину – це перший крок до цього. Наступне – це блекаут в Москві, да? Блекаут в Москві. І дивіться, Україна, Україна ж тестує це питання. От е, вибили в Білгороді там ці ТЕЦ, все інше. Ну, хтось там щось плямкнув, що це боротьба проти мирних мешканців. Ні. Ну, значить, треба продовжувати. Якщо, правда, хтось вякнув, я думаю, Україна сказала, а не піти б вам от ту, от, от таку далечінь, да, стосовно цього. Тому що це спосіб обвалу Росії, особливо це стосується Москви. Тому що в Москві все відбувається. А, і це точка напруження, яку Україна повинна створювати. Тоді, тоді Україна, виробляючи власну зброю, експортуючи власну зброю, ми повинні максимально розширювати цей експорт, так, може здобути, може здобути кордони дев'яносто першого року, як це було а, в Першу світову війну а, між Францією та Німеччиною. Німеччина тікала з території Франції. У французів не було сил, як у України зараз немає військових сил, а, щоб викинути Росію. Але обвал самої, самої економіки Німеччини призвів до того, що вони просто зібрали манатки, як говорять росіяни, шурували на кордони там чотирнадцятого року. Так і тут. У нас немає військової можливості це зробити, але військово-політична є. Чи, чи є у нас можливості підтримувати гарну громадянську війну в Росії? Я думаю, що є. Да? Але ми повинні добиватися, знищуючи їхню інфраструктуру. Тоді багато чого може відбутися так, що е, може так статися, що все ж таки деякі регіони Росії підуть на дезінтеграцію. Але наше завдання максимальне, максим, мінімальне, точніше, організувати зараз обвал тилу і гарну громадянську війну там. Максимальне – це тривалу громадянську війну, щоб, яка закінчилася, ну, гарним розпадом Росії.
Будемо на це сподіватись, будемо про це все говорити. Дякую, Тарасе, за розмову. Я лише скажу про те, що в Тараса є курс про перемовини, який називається «Жорсткі перемовини, маніпуляції, тиску, самозахисту». Ми постійно з Тарасом говоримо про перемовний процес, про те, як він відбувається, які є аспекти, нюанси. І от в Тараса є десять уроків, п'ятсот готових фраз і практичні інструменти, як маніпулюють страхом, провиною, соромом, загалом всі техніки. Якщо вам цікава ця тема, то ви можете зазирнути в опис під цим відео, там є посилання, клікнути на нього, відповідно перейти на сайт і більш детально ознайомитися з інформацією. Тарас говорить постійно, що дев'яносто п'ять відсотків людей піддаються маніпуляціям у переговорах і що вами можуть маніпулювати, ви навіть не помічаєте. Тому, друзі, аби вами не маніпулювали, заходьте в опис і переходьте на сайт. Тарасе, я вам дякую за цю розмову, за вашу аналітику, як завжди. Друзі, я вдячна вам за те, що ви дивитесь нас. Обов'язково ставте лайки, пишіть коментарі та підписуйтесь на наш канал, якщо ви цього ще раптом не зробили. Традиційно закликаю вас підтримувати Збройні Сили України, допомагати нашим хлопцям і дівчатам. Ну і, звісно, що бережіть себе і не ігноруйте сигнали повітряної тривоги. Я кажу вам до зустрічі і до побачення, тому побачимося в наступних випусках уже завтра.
До побачення.